Привіт, народ, привіт, мотобанда. Дивіться, що можна купити, коли купляєш неробочу техніку. Цей сезон починається з якихось франкенштейнів. То ми набачили всі мотоцикли, там, хто в темі і хто стежить за моїм контентом з майстерні, то бачив вже і квадроцикли також були. Ну, люди повибирали, хто де позав'язував свої справи, понагадував, хто десь щось не закінчене. Ну, везуть ремонт. Даний скутер — це на установочку, але тут <laughs> можна було голову зломити, якщо би ти тим паче, ну, там, чи я, чи хто-небудь не дуже цим сталкувався. Honda Dio 34. Дивіться, що тут я одразу скажу, що тут, який комплект тут замутяхали, а потім роз'ясню, більш-менш кому цікаво буде ще подивитися відео. Дивіться, оця Honda Dio мала їхати на отакій от проводці, яка перемучена під вихід не постійного току комутат, а перемінного і генератора. Тут взагалі немає, ну, коротше, вона повністю перероблена. Генератор від Yamaha. Да. Від Yamaha, по-моєму, це 2GA мотор. <laughs> Магнето від 139-го двигуна. Да. Дивіться. Точка Т, це як чотирьохтактного двигуна. Комутатор китайський від Dio 34 постійного тока. Мало їхати це. До речі, вони його, або він бракований, або вони його підпалили, тому що я ставив на робочу Dio, він, ну, не набирає швидкості. Або просто тут бракований. Так, замок без стабілітрона китайський. Коротше, тут виходить один бренд, друга марка, трета, четверта. Ну, це непонятно. Оце все CDI, це мало поїхати. Я відразу, коли приїхає таке, я раз-раз по бистрячку подивився, заказав, що треба, тому що бачиш, що замок стоїть китайський. Мені, друзі, мені проще трішки, тому що я це все з часом та й обналічу, тому що генератор робочий, хоча він десь отут тут уже. Дин-дин-дин, вот. Ось, бачите, про цей магнетон, ну, піде десь на цей. Ну, це вже навряд чи мусор. Побачив, що китайський цей, і побачив, що вихід з генератора не цей, кажу Юрчикові в Кропивницьку, хороший дуже розборка і хороша людина, він по хороших цінах продає. Він є в групі, в нього є своя група по продажу, він кине. Якщо буде бачити моє відео, кине посилання, кому треба запчастини, в коментах знайдете.
Кажу, Юрчик, потрібен цей, проводка на Діо, повний комплект. Давай проводку під неї, давай комутатор, <laughs> давай під неї замок запалення, ну і генератор. Він каже, повний комплект? Да, повний. Магнето. Я кажу, та ні, магнето там є. Магнето там є, тому що я навіть не міг собі представити, друзяки, що воно сюди все так може сідати. Дивіться, Ямаховський, ну, по-моєму, Ямаховський. От, він там сідає, він був прикручений, видно, от, він по дирках. Не буду зараз включати цей. Ну, дивіться, з китайців не дивно, вони ж чогось копіювали. Хоп. Хоп, магніто сідає. Да, скомплектувати, ну, 10 балів можна поставити цій людині за те, що він це все так підігнав. А от за, блін, за це, до речі, одометр тут, бачите, тут скрутили кілометраж ще десь до нашої ери. В неізвісність скрутили взагалі стрілка спідометра. В це, як машина часу, да? Ну, ось таке от. Ну, одразу дивишся, тут стаєш на нова поршньова, колінвал більш-менш шатун стан кращий середнього, на підшипниках тепловий зазор і цей, а воно і іскра вже я поставив, і іскра є, і все є. А за магнето я не дорубав, що навіть воно от не кидав сам, я не думав, що може так хтось аж наскільки захімічити і що це такий дефіцит. Я дзвоню потім Юрчику, кажу, Юрчик, ти як воду дивився, що мені магніто треба? Він дослав мені магніто, до речі, генератор. В такому стані запчастини приїхають. Коротше, отаке ота Діо, мабуть, мандрувала довгенько трішечки. Ну, буде бігати. Буде бігати. До речі, двигун непогано ще й працює, тому що ви бачите, хто майстрить, багато в групі майстрів за моїм контентом слідкують, також кидають свої відео. Бак не ржавий, тобто вона така, ну, на ній є пластик. Ну, от така от історія. Треба буде також в Ютубі кидати відео. Тому що я кинув про бензопилу Штіль в Ютуб. Ну, коротше, воно там набирає обертів і люди, я, звісно, вибачаюся, але я зрозумів, чому в Ютубі тільки позитивні, там більше коментів і менше там плюють. Там, тому що в Ютубі хто заходить за якимось відео, то він іменно шукає саме те відео. Він прописує, що йому потрібно, знаходить і дивиться і це. А у Фейсбуці хтось прийшов з роботи, на роботі там дали якусь догану, там, чи з жінкою посварився, і тут не впирає його там якесь відео, гортав ленту і просто не по настроєнню щось можна бекнути, по собі знаю, тому що ми всі люди. Всім добра, перемоги та миру. Дивіться уважно, що купляєте, в кого купляєте. І уважно перебираєте техніку неробочу. Уважно, і це для мене наука. Передивляйтесь кожні запчастини, від чого воно ще може бути.